Світлана Залізецька – журналіст провідного інформаційного сайту міста Мелітополь. Вона зріклася свого інтернет-ЗМІ та власного імені, щоб виїхати з окупації. Зараз Світлана продовжує працювати у Запоріжжі. Їй важливо донести всьому світові правду про війну в її місті та Україні.
Вони малюють з мене якогось терориста, нациста, бандерівця, який співпрацює з різними спецслужбами, якими тільки можна в Україні, <laughs> агентом і так далі. Ну, то їхня версія.
Як ви себе почуваєте у такому статусі?
Та нехай собі дурниці плетуть, та і все. Я журналіст.
Чоловік Світлани військовий, він неодноразово попереджав про ймовірність російського вторгнення. Та війна все ж застала її родину зненацька. Світлана взялася розповідати про все, що відбувається у її місті.
Я все время думала про те, як би мені написати, як би мені викласти, як би мені розповісти про те, що робиться, щоб весь світ дізнався про те, що до нас прийшла війна і нас почали, хоч хтось визволив нас. Тому що я ж бачу, що якось вони так дуже шустро просуваються. Може, думаю, ніхто не знає, як настільки це все відбувається. І думаю, що моє завдання таке було розказувати, інформувати про те, що робиться, тому що нам потрібна допомога, хоч хтось зверніть на це увагу.
Загарбники робили усе можливе, щоб залишити людей без інформації. Сайт постійно зазнавав DDoS-атак. Соцмережі намагалися зламати.
Ми намагалися вийти в ефір через соцмережі, через телеграм-канали, тому що сайт дедосили. Де, коли був просвіт такий, і ми могли поставити на сайт, ми ставили на сайт, ми максимально всією командою робили все, щоб розказати людям про те, що відбувається у нас.
За кілька днів у Світлани сталася розмова з колаборанткою Данильченко. Її схиляли до співпраці з загарбниками.
Вона розповідала про те, що зі мною хоче зустрітися комендант, що мені потрібно працювати разом з ними, що мене чекає кар'єра аж до Москви, до самих до окраїн і так далі, що все буде добре. Я сказала, що немає потреби ніякої зі мною зустрічатися, бо я не буду з вами працювати. І все.
Після цієї розмови жінка вирішила, що настав час евакуюватися.
Виїжджати я повинна була не своїм вже паспортом, тому що я вже в них була в списках, і тому я виїжджала з чужим паспортом. Сімки я витягла з телефонів, їх поклала в носок. <laughs> Я подумала так собі, що пригадала, подумала, що вони не стануть мене роздягати, я ж жінка все ж таки. Тому я була в берцах, положила в носок, берці вдягнула, з собою взяла Інший телефон маленький такий, навіть навчалася, як його включити. <laughs> Ну, скажуть, що включи телефон, да, я не зможу включити. Ну, завела там собі 2-3 контакти, самих таких, що потрібні. І якась була одна фотографія, і все.
Зараз Світлана у Запоріжжі продовжує працювати. Вона намагається не звертати уваги на те, що місто зазнає ворожих ракетних атак.
Коли вже почалися прильоти, то якісь такі думки відразу. І працювати треба, і в бомбосховище йти потрібно. І тут, а ось до крапки зараз допишу, а потім якісь такі думки, а вдруг руку відірве, чим працювати буду.
Світлана мріє повернутися до Мелітополя та розповідати про розвиток та розбудову міста.
Нові локації відкривають, нові школи після ремонту, басейни, льодові арени, бо дуже багато ще буде нових таких проєктів. Я впевнена, коли ми переможемо і повернемося, то будуть такі проєкти. Хочеться розповідати про те, як розбудовується, як розвивається місто.